Всім привіт, народ! Вийшло нове відео у мого сина. Е, По-перше, дякую за перегляд. По-друге, вийшов платний доступ, його новий сольний стендап-концерт. І хто хоче підтримати його творчість, посилання під, буде під цим відео. Дуже дякую.
Всім привіт, народ! Це шоу "Я знаю, де ти живеш". І сьогодні ми прийшли в гості до Діми Тютюна. Це стендап-комік, ютубер, блогер, класний чувак, любитель   х**них пробок. Що, пішли подивимося, як він живе. Здорово!
Це вже пишеться?
Так, здорово.
Сюди. Ти чув, аж ехо було.
Це по нашу? Да, це, по-перше, був їбать, хлопацький хл- як це?
Хлопацький хлопок.
Хлопацький хлопок. По-друге, оце повага, блядь. Я завжди теж в шортах взимку виходжу, тому що я того рот їбав переодягатися. Ну реально. Це дуже зручно і яйця зараз отакі десь, да?
Да, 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 це теж зручно дуже. Особливо, коли їх бриєш, поняв? Помітив, що їх краще в холодній воді брить. Бо вони, типа, стягуються.
Ага, да, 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 да.
А коли в холодній, ой, в гарячій вони, типа, розвалюються.
Да, ну отакі, да. Що, полетіли?
Все. Класний початок випуску.
Ті.
Быстрее, поки сюди не зайшли люди. Знаєте, оцей прикол, коли, типа, швидше в ліфт, щоб, типа, з кимось не їхати.
Да. Да, да. І він завжди так дуже довго зачиняється, прям як slow-mo.
Да, да, да. Але якщо, типа, людина відкрила, а ти закриваєш, то нормально. Якщо ти не пересікаєшся поглядом з людиною, то норм.
Да. Да, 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 да.
Тобі не так соромно.
А я завжди в цей момент думаю, а якщо там людина дуже срать хоче, поняв?
Да. У мене коли був випуск з хакером, да, мені хакер сказав, типа, не пали свою адресу сильно, бо ти медійна людина, і типа кружочки там акуратно знімаю, вся хуйня.
З хакером? Ага. Угу.
Я такий, та блядь. І він по приколу сказав, типа, хто знайде по кружочкам геолокацію Дмитра Тютюна, виграє у нас там конкурс якийсь, типа. І мені тупо приходили в Директі повідомлення, де чуваки просто скрін кидали моєї хати на картах. Отак обводили, це твоя хата? Я ніхуя не відповідав навіть.
Чувак, це дуже жо- насправді це дуже стрьомно, реально.
Але, але, хорошо, що ми знімаємо зараз цей випуск отут, тому що я отсюда будемо переїжджати десь через місяць. Може, випуск вийде вже чи ні, я не знаю.
Да.
Ну, коротше, через місяць десь ми отсюда з'їбнемо і в кращу квартиру, тому хорошо, що ми зараз тут знімаємо.
Е, тоді давай скажу, що це бульвар Лесі Українки.
Сука.
п'ятдесят перша квартира. По-перше, давай відразу скажемо, скільки ти знімаєш її.
За скільки я знімаю? Я знімаю за божественну ціну. Е, я заїжджав сюди за одинадцять п'ятсот, зараз це коштує дванадцять п'ятсот. Поняв?
Це дуже, це дуже, це дуже дешево для.
Ну, плюс комуналка. Прогугліть, да.
Просто це дуже близько до центру. Мене роз'їбало, що тут прямо туалет відразу.
Разде... Да.
Я вперше таке бачу, що ти заходиш і перше ти попадаєш, це тупо сірий. Покажи, будь ласка, глядачам, Сережка.
Блядь, туалет з напругою якась глупа.
Угу.
І, типу, коли виключена, е, ну, на переключателі виключена, а лампочка горить все одно, поняв?
Угу.
Не так яскраво, але вона горить.
<laughs> Вона під'єднана до метро.
А в...
<laughs> Напевно. А в туалеті вона ще її мігала, поняв, постійно, і ми її оттуда убрали. А от на кухні і в ванной, типа, ну, коротше, лампочки горять просто так, типа, по дефолту.
Угу.
От, і це, коротше, одна з причин, тому що до нас завжди гості приходять і кажуть: їбать, ви в курсі, що ви можете просто від пожежі померти нахуй вночі, блядь. Ну, воно може їбануть, типа, що-то з проводкою.
А ти такий, так дванадцять п'ятсот, come on, блядь. <laughs> Це того коштує. Дмитро сказав, що він підлогу тут давно не мив, і ми в кінці випуска подивимось на мої шкарпетки. А зараз ми е, промежуточний результат.
Ну, ну норм, це поки початок.
Але, да, вони такі були, коли я їх купляв.
<laughs> От це ванна кімната, ванна кімната.
<laughs>
Ви можете тут побачити.
Блін, вона насправді в такому кольорі, ти ніби в Барбіленді, знаєш. Глянь.
<laughs>
Ти бачиш, тут все таке кольорове.
Але а тут є світло взагалі?
Да, є, воно вже горить. Ну ми можемо ще раз, ми можемо ще раз включити. От. Оце воно горить. От. Це ванна. А, тут особо нічого цікавого насправді. Я не знаю, що.
Чувак, це ж. Е, це ж, е, як це називається? Роз, розгрузка для перукаря.
<laughs>
Знаєш, це як, як у військових, тільки для перукаря. Перукар же? А як правильно казати?
Перукар.
Перукар?
Ну, не перекур.
Ну хто, парикмахер?
Парикмахер, парикмахер, блядь.
А, да, перекур. <laughs> По-нормальному разговаривай, Андрюха.
Я так розумію, від Дімона до Дімона можна на покраску прийти.
Тут мого ніхуя немає, якщо вам цікаво. Це один станок мій займає, тут один карман.
Ну і сама оця жовта хуйня.
<laughs> Да, це колись був мій одяг.
Це, я так розумію, щось з сексуальних ігор Дімона і Лариси.
Ні, це.
Ну це ж на голову.
Да, це на голову. Ну, ну так, зав'язуєш і їбеш когось. <laughs> Ну ладно, це, я думаю, ви знаєте, що це щоб фарбуватися.
Да.
Що тут можна, можу кумедного показати? Коротше, у мене є дві мочалки. Є дві мочалки. Одна оця <laughs> і одна оця.
І бажане.
Оця мені Лариса нещодавно купила, а ця десь ми її купили в Полтаву, коли, коли заїхали.
У дві тисячі сьомому році.
Е, Да, да. На початку повномасштабки, коли ми приїхали в Полтаву. І почему? Я, у мене вже є нова мочалка, але я користуюсь нею, тому що подивіться, який, яка площа, як можна митися.
Да, чувак, я тільки хотів запитати, скільки кілометрів жопи твоєї вона е, мила, да, і бачила.
Вимила.
Да, посмотри, вона отак розправляється, поняв? Ну, оця миє, блядь, я три години нею миюсь, поняв? Типу, ну, це ті... А це просто, ну, вона отака, посмотрите, як можна нею помити. Тому, коротше, розпі***ні отакі е, мочалки, це топ.
Е, я, блін, я на, насправді, до речі, не користуюсь взагалі мочалками. Я ж оцей мемний тип з Тіктока, знаєте?
Ти руками миєшся? Та у тебе пізда огромні руки, блядь.
Да, я милю голову, милю голову, все далі, де стекло, там помилося само. Типу. Ну і хуй, обов'язково хуй треба мити в будь-якому випадку.
А мені здається, а мені здається, що в такому випадку може цей.
Голова і хуй. Ну, жопа це вже прям, якщо настрій піздець святковий. Тут був секс, от в цій кімнаті.
Ні, ні, ні разу не був.
Тому що стоячи незручно, да?
Да. <laughs> Ні, колись я, по-моєму, може, один раз ми з Ларисою десь пробували займатися сексом в ванні. Ну, не зовсім, не зовсім зайшло. Ну, у Лариси тим паче у неї там давлення і взагалі сауни не можна. І вона, типа, і ванну взагалі не приймає.
А.
Я просто завжди, я, я коротше, бля, типи, я, коротше, почав заробляти на розмові. Я такий думаю, сука, всю жизнь мечтав митися тільки в ванной.
Угу.
А мене ж, блядь, в дитинстві завжди пугали, блядь, комуналка, сука, ти шо?
Да-да-да.
Ну, короче, у нас просто реально раз на тиждень ми набирали ванну, типа, і вся сім'я там милась. Я, блядь, я, блядь, почав набирати ванну, чувак, ну це плюс сто гривень, <laughs> наверное, до комуналки.
Да, да, чувак.
Це ніхуя вообще.
Да, да, це не хуя, да.
Фух, все, тут по просторі. Дальше, дальше буде більше місця.
Да.
Ого, ей, це по просторі, по-вашому?
Да, це охуєнно.
Ну да. <laughs>
Е, так, по-перше, я відразу хочу запитати Дмитра, чи не проти ти, якщо я буду заглядати в холодильник.
А вообще я не проти абсолютно. Там все одно нічого цікавого нема. А...
Тоді давай почнемо з холодильника відразу же. Будемо дивитися зараз, чим харчується Дмитро Тютюн і його дівчина Лариса.
Якщо що, там нема нічого, чим ми харчуємось наразі. <laughs>
Це бухлішка, да, якась.
Да, тут багато алкоголя в основному.
Основу?
А ти, до речі, прибухуєш, да, частенько?
Е, останнім часом більше, але насправді те, що тут лежить, я це не п'ю насправді. Воно що то лежить, якщо там, знаєш, хтось прийде до нас, і ми такі, о, можна випити. До...
Чувак, ну тут реально алкашки багато. Соки, мазики, як класика.
Тут просто, блядь, мазики, це прикол. Раз, два, три. Е, і оце ще, бачиш, блядь, в складі ще соусів.
<laughs>
Це я нещодавно знімався на телевізійному проєкті. <laughs> Це мені теж там дали, до речі.
Але йому дали надію, і він досі скаже. Зараз я навіть скажу, коли він його купляв. Сьогодні яке?
Е, та, до речі, це реально двадцятого лютого?
А, ні, то вжити до двадцятого лютого.
Це піздєш. А сьогодні двадцяте, чувак.
А, да, а запаковано. Сьогодні останній день, останній шанс, прикиньте. Ні, а запаковано шостого лютого.
Так, то це треба з'їсти тоді зараз.
А... Стоп, а, да, коли ти його купив?
Ні, ну сьогодні ж двадцяте?
Да, сьогодні двадцяте. Сьогодні двадцяте? Да, сьогодні двадцяте.
Я тоді їм цей банан быстро.
Сьогодні двадцяте? Все, Дмитро нічого не викидає.
Та він... Він нормальний.
Він, він насправді нормальний. Насправді чорні банани, вони самі смачні.
Да, вони самі солодкі.
Ну да.
І вони реп читають круто.
<laughs> Норм банан хочеш, Андрюха?
Давай.
Ммм.
Ммм, да, це самі смачні банани, реально чорні.
Грабить банк можна.
<laughs> Так же знаєш, а хто тут у нас?
Чіпси. Чіпси є.
<laughs> Класика.
Нутелла. Ну.
Цикорій, чувак, я от коли від батьків поїхав, от тоді я останній раз бачив цикорій.
Блять.
Де?
Це, у нього ж повинно ще по батькові бути Цикорій Іванович.
Почав замовляти воду, думаю, бабки є. Там, короче, я поняв, можна вибрати е, механічний цей чи електронний.
Да, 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 або автоматично.
Єб, це хуйня, це просто хуйня.
Воно, по-перше, повільно дуже.
Якщо... Повільно, да. Ти, якщо тобі треба набрати більше, ніж е, один ковток води, ти стоїш, блядь, тридцять років.
Да, да.
Це піздець.
По-друге, воно шумить дуже сильно.
Да, да. Тому, взагалі, насправді, м- механічні оці помпи, вони, ребята, набагато краще. Що ще?
Так що роботи, сосать!
Семечки. <laughs> Семечки люблю лускать.
Так, от ви мої... От, от, ми, от ми відпочивальні Дмитра Тютюна. Йоу, come on. Е, що, Дмитро, це що? Це зал, я так розумію, де ви просто чилите, да?
М, Да, це зал, можна одразу по вм'ятині побачити, де я найбільше проводжу часу. <laughs> Е, тут, ну, підзнімеш, тут е, пуфік. Да-да, я тут е, граю в PlayStation. Отут, до речі, я проводжу прям найбільше часу. Реально, прям я дуже багато граю.
А що це в Happy Meal було?
Да, це з Happy Meal е, ці міньйони. Що тут ще?
Давайте, блядь, напишіть в коментарях, що я ж цей грюз міньйонів, що це мої міньйони. Будь ласка, напишіть.
<laughs> Да, це правда.
Наскільки ти схожий, Андрюха, пі***ць.
Є такий чувак, у мене була, в- був випуск нещодавно з менталістом Ілія Корман.
Це мозок?
Да, це мозок. Він мене запросив на свою виставу і таке прислав е, запрошення.
Прикольно.
Це типа головоломка, поняв? Воно було закрите, і щоб його відкрити, це треба було зробити головоломку, і отам в цій трубці запрошення, поняв, справжнє.
Ммм.
Отут воно.
Ммм.
От.
Прикольно, слухай, ну прикольно, охуєнно.
Скажи, охуєнно. І оце рішила голова.
Але я так розумію, ти розбив його нахуй, да?
Це Лариса відкрила.
<laughs> Е, це Дімон що?
Це шляпа.
Це якесь ти подвійне життя, блядь, ведеш?
<laughs> Це... Е...
Блядь, і фокусник з, прес... з престижа з фільму, да?
Да, да, точно.
Чур я Хью Дж... Ні, я Крістіано Бейл. Е, коротше, це шляпа Хайзенберга. Е, не схоже. Ну тут була. <laughs>
Да, це постійно треба додавати, кого саме шляпа.
Тут е, клій. Клій, блядь. Клей. <laughs>
Клей.
Пі***ць. Ти мене оце.
Харків і Нікополь виявиться українською.
Е, Коротше, ми з Ларисою хотіли собі прикольні костюми на Хеллоуін. І ми на дві тусовочки хеллоуінські ходили, і ми хотіли собі прикольні костюми, і ми д- додивлялися Breaking Bad якраз. Лариса тут поотрывала ленточки, щоб це було як е, хайзенберговська шляпа.
Угу.
І ще у мене є такий комбінезон є.
Хорош.
Як із Breaking Bad.
Або з Аврори.
<laughs> Наложіть оцю музику. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун. Це барабани.
Це оці барабани, які електронні?
Да, вони електронні.
І вони реально круто. Вони працюючі?
Е, вони працюючі, ну просто проблема в тому, що це надо, щоб ви почули, як вони звучать, це треба вам е, навушники або колонки, яких у мене немає.
Да.
От ви угадаєте, откуда цей, е, цей?
Давай.
Ви Muse слухаєте?
Ні.
Тоді не угадаєте.
<laughs> А це був М'юз?
<laughs> Да. Ну там є такий, е, пишіть в коментарях, якщо ви впізнали пісню, яку я зараз буду грати. А.
Отакий, короче.
Блін, так ти ніхуя собі як лабаєш, чувак.
Я, так я вже більше майже рік хожу, чувак.
Та, це, це ніхуя собі, я навіть не очікував.
Е, а,
Є. Чуваки, воно в навушниках просто тупо як барабанна установка.
ну так, типу.
Є, я не можу це повірити, дай я пару раз.
На. Ти можеш попробувати.
Чувак, це просто піздець. Воно в навушниках тупо барабанна установка, прикиньте.
<laughs>
А ви що чуєте? <laughs> Ви ж не чули.
Це, це Нірвана насправді, це да.
Блядь, прикольно, дуже круто.
Да, чутно.
Чутно? От, наприклад,
Трошки ближче можеш.
Угу.
от, наприклад, зараз я буду грати початок пісні Muse. Ну ладно, я спалю, це стокгольмський, сі- стокгольмський синдром був.
Це Лариса?
Да, це Лариса.
Це Лариса. Якщо ви її десь знайдете, скажіть, що вона додому повернулася до Дмитра.
Е, ну ладно, я поки не буду збирати. Чи собрати? Ладно, я зберу швиденько.
Себе знайшов.
Да, у мене є такий стікерочок.
Закулісся бродячого стендапу.
Хто там мені його дав?
Прикольно. Так, поки Дмитро збирає барабани, подивимось останній раз, яка... На, на тридцять сім і три він забив хуй і більше не міряв температуру.
Температура була.
Можливо, це навіть сьогодні було, ми дізнаємось вже десь через три дні. Дмитро ще думає, що він потрапить на якусь тусовку.
<laughs> І по ліповому пройду.
У нього зап'ястя, глянь, яке маленьке.
Це на член вішали, чувак. Я, я був на секс-вечірці.
А я відразу це почув.
<laughs>
А це, я так розумію, Дмитро Тютюн гуляв по Хрещатику, да, якось? І не зміг сказати ні.
Да. Да, да.
Місце, де Лариса і Дмитро Тютюн займаються коханням.
Або сплять.
Ми тут, або сплять.
Е, так, да, оце ліжко. На, ну, в принципі, понятно. Е, <laughs> носки валяються отута. Отута носки. І отам носки. Отам, за, за...
Ти знаєш чітко, де лежать носки.
Да, я знаю чітко, де лежать носки. Я вам навіть поясню, як, е, що можна понять по носкам, по моїм, в цій кімнаті. Якщо носки лежать отута, отута, це значить, що я просто откуда-то прийшов і зняв носки. Якщо ви бачите отам носки, їх, до речі, трошки більше отам, то це значить, я розувався, ну, типу, роздягався трошки нетверезий, наверное, це було ввечері, тому що завжди, коли тут валяються носки, це означає, що я одразу приходжу сюди, знімаю і, і спать, да.
Лягаєш, знімаєш і лягаєш спать.
А оце прям така зона робоча, поняв?
Ха-ха-ха.
Типу, я, я тут реально в, ну, короче, е, в сознании зазвичай надягаю.
Да, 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 да. Да, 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 усвідомлено.
<laughs> Да, да, да.
Це смазка, ось вона. Да. Ну, насправді, я, я не знаю, що вона тут стоїть, до речі. Я, я би не сказав, що прям їбать, ми часто її прям тут використовуємо.
Ну да.
А, це більше для дрочки, я би <laughs> навіть сказав.
<laughs> А носки нахуя тоді біля ліжка? <laughs> О, це я теж знаю, да, це теж прикольно.
А, отакий. Харків.
Да.
Тут парки, лавочки, мусорки. Е, Оцим написом я найбільше пишаюся.
Да, тютюн, фармакологічний Київ гірше. <laughs> Ага. Поняв?
Тютюн Pharmacological Київ гірше Incorporated.
Київ, Київ гірше, ніж Харків.
Да, це правда, це факт.
Ні, насправді, без приколів, е- цей стереотип, що Харків саме чисте місто, ну так воно десь дійсно і є, реально.
Ну, це не, да, ну це дійсно не стереотип. Ну, е, не стереотип. Я знаю, що я був в бага... ну ладно, не то, що прям багатьох. Ну, коротше, покатався е, там е, з турами, коли це повномасштабка почалась, коли там що-то на Ютубі з'явилось. Є міста чисті все одно в Україні. Івано-Франківськ дуже чистий, типу.
Да. Чернівці, да?
О, Чернівці, напевно. Ну, Івано-Франківськ, мені зда... е, в Чернівцях багато людей. Тобі важко оцінити чистоту, коли, блядь, ти яку.
Угу. Угу. Ну, а в Харкові, чувак, скільки людей?
Ну там все одно якось ти по центру в Харкові йдеш, і він такий більш просторий якийсь, поняв? От Львів, це Чернівці, там вони такі, усі ці улочки, там, там мені дуже тісно.
Угу. Угу.
Ну і зараз ми можемо перейти до другого найвідвідуванішого мною місця в цій квартирі. Це оце підвіконня і оцей балкон. А, зараз таймінг твого випуску розтягується хвилин на двадцять, бо я зараз буду показувати свої ніштяки курительні.
Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти поняв? Це ж типу Breaking Bad теж.
Ха, да, да, да.
Ви поняли прикол? Я ще й набрав, я почав, да, я почав пити, коротше, більше, тому що обмежив, типа, канабіс.
Угу. Да, ти, до речі, набрав. Алкашку? Пив, пиво?
Да, да, да. Ну, видно, що пиво.
Конкретно пиво, да, да. Ну ти вже в скуфа трошки потихеньку.
А, да. <laughs> Я, я, я скоро в Богдана Боярина перетворюсь.
<laughs> Потихенечку в скуфа. <laughs> Да.
Да. Мені не подобається, що я п'ю. Насправді мені алкоголь, в принципі, не подобається. Я, типа, ніколи вообще не був прям фанатом алкоголю. У мене там е, батя пив, коротше, у мене вообще, типа, до алкоголя така відраза. І я собі так це поняв, завжди пояснив, що я такий, типа, я курю траву, я не алкоголік, типа, чотенько.
Ну, да, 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 да.
Да, але це все одно сама найобка. Ну, але все одно мені прям алкашка не подобається. Я прям поняв, коли от почав останнім часом прям регулярно пити, бо перед цим я там випивав сідарочок десь на виступі і все.
Угу. Угу.
А оце коли ти починаєш регулярно пити, це набагато гірше, ніж регулярно курити.
Да, да, це ужасно. Це ужасно, да.
Чувак,
Це ужасно, взагалі максимально плохо. Да.
коли куриш на постоянці, у тебе життя нема всередині теж.
Угу.
Типа, ти, тобі похуй на багато чого стає, типа, якось запал в очах пропадає, якби, коротше, просто умовно існуєш.
Угу.
Але коли ти бухаєш, блять, ну це прям аж і фізично ти відчуваєш, що з тебе життя уходить.
Да, фізично дуже важко, неймовірно, да. А це, я так розумію, конкретно вже від Лариси, да?
<laughs> Так, я не...
Часник бачив <laughs> на тій стороні? Тут, тут бонг і часник в одному місці.
Я, до речі, не...
Народ, це було шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні ми в гостях були у Дімона Тютюна. Дуже дякую, що пустив нас. Давай, Дімасік. Дуже дякую, дуже приємно було з тобою поспілкуватись.
Спасибо, що, по... Спасибо, що подивилися мою квартиру. Я отсюда уїду скоро.
<laughs> Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, як вам цей випуск, і напишіть, до кого ще сходити в гості. Всім до побачення. Дякую.